Розвиток Харківської області і відносин з штатом Огайо для нас є пріоритетним завданням, яке визначив і президент України, і Офіс президента, і уряд в тому числі. Харківська область є унікальною. Вона по розвитку, по своєму економічному потенціалу друга після Київської. Навіть в таких умовах, в яких ми перебуваємо. На реалізацію наших домовленостей провели кілька десятків зустрічей із бізнесом, із освітою, із нашими установами по всім абсолютно напрямкам для того, щоб сьогодні вам представити вже конкретні напрацювання.
Це спільна справа, яка важлива для двох регіонів. І я дуже розраховую, що після плідної співпраці такої нашої ми зустрінемося знову в Огайо, і губернатор, голова військової адміністрації Синєгубов Олег Васильович, і я, як голова обласної ради, з нашою командою зможемо до вас завітати вже з конструктивними пропозиціями і напрацюваннями.
Перший блок – це ветеранська політика. У нас на сьогоднішній день більше ніж 42 тисячі – це учасники бойових дій. І в цьому напрямку ми б хотіли працювати за такими напрямками взаємодії, як соціально-психологічна реабілітація, фізична реабілітація, це адаптація наших ветеранів до соціального життя і створення відповідних центрів соціалізації життя і відновлення наших ветеранів. Якщо брати сферу освіти, це теж окремий напрямок, надзвичайно для нас актуальний, для наших закладів загальної середньої освіти, для наших школ, це спеціалізовані курси англійської мови і, можливо, участь у різного роду державних програм навчання наших школярів у школах штату Огайо.
We do understand.
Ми розуміємо, що у розвитку цих двосторонніх відносин між Харківською областю та штатом Огайо нам необхідно не зупинятися, а продовжувати. І у нас є багато варіантів розвитку відносин і багато перспектив у цій сфері. І ми звернемося до нашого департаменту з питань ветеранської політики, аби обговорити, які напрями досвіду вони можуть окреслити для того, щоб їми обмінятися з вами з питань, зокрема, і терапії, і включення ветеранів у суспільне життя. Тому ми опрацюємо це питання.
Also has a program.
Також хочемо зазначити, що у нас існує спеціальна програма академічного розвитку фермерських господарств Огайо, яка передбачає залучення та вивчення найпередовішого досвіду та отримання нових навичок. І це, на мій погляд, може також бути новою потенційною сферою співробітництва, зокрема й в освітньому плані, який ви зазначали.